Вітаю на каналі Життя як воно є. Сьогодні буду готувати смачний та ніжний десерт бите скло. Давайте готувати разом. Для цього я завчасно готую три-чотири види желе різних кольорів. Ставлю до холодильника до повного загустіння рідини. Добавляю я до цього десерту подрібнені фрукти, можна додати банан, апельсин, який треба добре почистити від шкірок і подрібнити. Можна додати в ківі, що в кого є і що кому до смаку. Добавляю безквітне печиво дамські пальчики. Беру двадцять п'ять грамів желатину, п'ятдесят мілілітрів гарячої водички, добре розмішую і ставляю желатин до за-, до розріджування в мікрохвильову піч. п'ятдесят мілілітрів сметани, п'ять столових ложок цукру, збиваю погружним міксером, добавляю сюди також цукор ванільний. Сметана повинна бути кімнатної температури. Коли желатин добре розчинився, у збитий сметанний крем добавляємо желатин і збиваємо також, рівномірно розділяємо желатин по сметані міксером. Потім готовимо, подрібнюємо приго-, підготовлене желе. Ніж повинен бути теплий. Можна його погрузити в гарячу воду, витерти серветкою і подрібнювати ним желе. Для того, щоб желе достати з посудини, я опускаю її в теплу водичку п'ятдесят-шістдесят градусів, для того, щоб трішечки воно підтало на дні, тридцять секунд достатньо. Перевертаю на дошку і желе випадає. Подрібнюю всі кольори желе, поміщаю в посудину і перемішую лопаточкою, щоб воно подружилося і було рі-, різнокольорове. Також додаю сюди подрібнені фрукти, додаю сюди печиво, акуратно лопаточкою все перемішую. Фрукти можна брати різні, можна не додавати зовсім. Робіть так, як вам подобається. Приготуйте один раз так, другий раз приготуйте по-іншому і зробите свої висновки. Печиво також можна брати інше. Можна брати крекер. Мені смачніше безквітне печиво, яке я використовую.
Якщо ми завчасно приготуємо желе різних кольорів і візьмемо певну кількість рідини для приготування, якщо на рецептурі написано пачечка желе на чотириста мілілітрів, я його розвожу на триста п'ятдесят мілілітрів. Тоді саме желе буде цупкіше і при перемішуванні, подрібненні тримає свою форму. Десерт виходить смачний, ніжний. Давайте будемо продовжувати готувати. Коли закінчили подрібнювати різнокольорове желе, з'єднали його із фруктами та печивом, акуратно вимішали, додаємо до сметанного крему. Рівномірно легенько перемішуємо, щоб його повністю змастити сметанним кремом. І будемо переміщати у підготовлену посудину, в якій залишимо в холодильнику для повного загустіння. Посудина, в яку будемо переміщати десерт для охолодження, повинна бути сухою, добре витертою серветкою. Коли переміщаємо туди, лопаткою добре розрівнюємо, трошки придавлюємо, щоб рівномірно і добре воно вляглося. Потім ставимо до холодильника на дві-три години. Краще було б на ніч, до повного охолодження і загустіння. Десерт буде смачний. Рекомендую, готуємо. Ось десерт уже й підготовлений. Дивіться, який він симпатичний. Він буде смачним, ніжним. Добре охолодимо і будемо ним смакувати. Коли десерт добре охолоне, я його залишаю, звичайно, завжди на ніч. От дивіться, як він добре охолов.
Тримається в формі. Посудину із десертом поміщаємо у більшу посудину з теплою водою. Вода шістдесят градусів, п'ятдесят-шістдесят. Поміщаємо в теплу воду так, щоб на сантиметр півтора до верху бережків не доставала вода. Тримаємо десь тридцять секунд. Перевертаємо на тарілку чи вазу, куди схочемо його вигрузити, і легенько струшуємо. Десерт добре висипається із посудини. Дивіться, як я це роблю. Все виходить, нехай і у вас все вдається. Ніжний і смачний десерт готовий. Давайте будемо його смакувати. Можна до кави, до чаю. Приємного всім, друзі! За бажанням можна його ще прикрасити тертим шоколадом або присипати кокосовою стружкою. Але я люблю його без ніяких прикрас і добавок. Він мені і так симпатичний і смачний. Приємного!